Велика пригода біля зачарованого моря. Допоможіть героїні врятувати свого принца. Для цього необхідно зробити кожен із наступних кроків. Перше – знайти ключ. Друге – відкрити скриню ключем і взяти чарівну шапку. Третє – віддати шапку чарівнику, щоб отримати меч взамін. Четверте – поборотися з мечем проти темного лицаря. І п'яте – втікати на єдинорозі. Дивимось. Ось вона, героїня, пішла за ключем. Повернулася назад до скрині. Відкрила її перед цим була. Віддала чарівнику палицю, взяла шапку, <laughs> взяла меч. Пішла битися з темним лицарем. Взяла принца і полетіли на єдинорозі. Все.